Записати цю, оце спілкування, якщо вам не важко.
А, да, да, да.
Ну, якщо вам не важко.
Да, не важко, не важко.
Так, е, і всі звертаються до мене стосовно... Всі звертаються до мене стосовно того, щоб знайти своїх там близьких, які знаходяться в полоні. Я просто хотів разом всім, хто чує, сказати, що я не займаюся цим. Я не займаюся цим, і у мене немає ніякої інформації стосовно цього. Тому що, за великим рахунком, ну, я така людина, як і ви, і маю інформацію таку саму, як ви. Тобто, те, що я роблю ці інтерв'ю, я ж роблю з, з їхніми полоненими у нас тут. Я ж не маю доступу до наших полонених. А та інформація, якою я володію, її, нею володіють, в принципі, всі. Тому що «Хочу жить» наш ресурс нещодавно опублікував е, всі списки російських військовополонених, які у нас є в наявності, у відкритому доступі, «Хочу жить» опублікував. Так от, я знаю ті самі імена і ті самі списки, що і ви. І коли люди мені пишуть «допоможи знайти», я просто, ну, раз, два, десять сказав, що я цим не займаюсь, а далі я можу просто не відповідати, тому що, ну, тому що сотні звернень в день саме до мене. Я нагадую, що, ну, я, ви без мене це знаєте, але є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це єдині люди, які мають офіційну інформацію е, про наших військовополонених, і так і має бути. Не має мати цю інформацію всі, в тому числі якийсь там небудь блогер Вова. Ні. Це, цим має займатися офіційна служба. І у нас цим займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. По яким питанням можна звертатися до мене? Як до блогера? Е, от Ніна, Інна, я перепрошую, <laughs> нещодавно звернулась до мене з приводу, точніше ні, вона не зверталась до мене, це я до неї звернувся.
Інна.
Мені мій адмін з Телеграму прислав, каже, дивись, петиція, ти вже, мабуть, бачив, про заборону дзвінків для військовополонених. Я такий відкриваю, дивлюсь, подана там е, в березні п'ять тисяч підписів. Перший раз бачу цю петицію, я кажу, ні, звісно, я не знаю, ну знайди мені автора. Мені знайшли автора, Іну, я вже з нею списався, кажу, ваша петиція, ваша, хто ви? По, по, поспілкувались, зрозуміли, я її почав репостити там на Ютубі, на Телеграмі, на Фейсбуці, всюди. Коротше кажучи, за тиждень ми все ж таки разом всі зібрали ці двадцять п'ять тисяч підписів, і я сподіваюся, це буде на краще, тому що, ну, ми не маємо виходити за рамки Женевських конвенцій. Це вихід за рамки Женевських конвенцій, те, що їм дозволяють телефонувати додому, ну, воно ніде не прописано, і е, я не розумію, чому. Я, я, я розумію, але чому ми маємо це робити? Чому ми маємо їм?
Не відволікайте!
Так, ну, не, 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 воно не заборонено, але ж ми не зобов'язані їм це надавати. І от я сподіваюся, що буде, е, і е, буде їм заборонено, зрештою, телефонувати додому.
Оба, оба. Да, не, не, вот так.
Це раз. Два. От по таким питанням до мене можна звертатись, будь ласка. Є якась публічна історія, яку потрібно висвітлити, яка раціональна, потрібна. Будь ласка, звертайтесь, я буду допомагати, як можу.
Як і з цією петицією. Але ніякої інформації про наших військовополонених я не маю. От ви не вірите мені всі разом зараз, а я її не маю. Розумієте? Е, ще є одне питання, з яким я сьогодні е, також підходив і до Іни, е, і е, з іншими я вже спілкувався, в принципі, плюс-мінус всі підтримують. У нас є така організація, як Міжнародний Червоний комітет, е, Міжнародний комітет Червоного Хреста, які мають паритетно, вони нейтральні, вони всім кажуть, що вони нейтральні. Тобто вони мають займатися нашими військовополоненими в Рашки і мають займатися росіян, росіянами у нас тут. Але займаються вони тільки росіянами у нас тут. Причому роблять вони це максимально дотошно, і я б сказав би навіть максимально завзято. Тобто, да, тобто вони можуть навіть брати якісь рулетки і виміряти, чи правильні там кути, і чи достатньо у них метрів для того, щоб утримуватись в таборі. Вони можуть привозити російською мовою літературу для наших працівників пенітенціарної системи. Це я бачив і це я одразу ж показував. Вони допитують кожного з військовополонених російських, намагаючись здобути в них хоч якусь інформацію, яка дискредитує нашу пенітенціарну систему або наших військових. І мені здається, що це якось вже занадто при тому, при всьому, що вони абсолютно не звертають уваги ніякої на наших військовополонених, які знаходяться в Росії. То я, ну, кажу, у вас акція, знову ж таки, вірите, не вірите, всі роблять все для того, щоб повернути наших людей додому. Е, суспільство теж про них не забуває. Ну, ті, які можуть не забувати, тому що є такі, для яких і війни нема, в принципі. Да? Е, а от ця організація, ця організація, вона має займатися нашими е, військовими, а вона цього не робить. То якщо проводити такі акції у них під офісом і кожного разу питати, що ви зробили, що ви написали, де ваші публічні заяви, що ви хоча б намагалися щоб зроб- щось зробити, то я думаю, це мало б якийсь практичний зміст. От.
Дякуємо.
Просто, просто з того, що я можу публічно порадити, і якщо у вас будуть якісь пропозиції, будь ласка, звертайтесь.
На вашу думку сказали.
Завжди радий допомогти і дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!